Hello! Одного літнього ранку яскраве сонечко усміхнулось з неба. Настав чудовий день. День сонцезахисних окулярів. Sunglasses Day. Повторюй за мною. Sunglasses Day. Sunglasses Day. Маленька дівчинка Оленка прокинулась, вмилась і почала збиратися на прогулянку з друзями. Що ж мені вдягнути? Подумала вона. Спочатку Оленка одягла свою улюблену сукню. Dress. Повторюй за мною. Dress. Dress. Сукня Оленки була біла з жовтими квіточками, як маленьке сонечко. А її братик Тарасик одягнув шорти. Shorts. Повторюй за мною. Shorts. Shorts. Це короткі штанці, в яких не спекотно бігати і гратися на вулиці. Його шорти були червоного кольору. Також Тарасик одягнув улюблену футболку. T-shirt. Повторюй за мною. T-shirt. T-shirt. Це легка кофтинка без гудзиків з короткими рукавами. На дворі світило яскраве сонце, тому Оленка одягнула капелюх. Cap. Повторюй за мною. Cap. Cap. Це головний убір, який захищає голову від спеки. Її капелюх був білий з рожевим бантиком. Виглядала вона як маленька принцеса. До них приєдналася їх подруга Марічка. Вона одягла сорочку. Shirt. Повторюй за мною. Shirt. Shirt. Це одяг з гудзиками, який носять і хлопчики, і дівчатка. Її сорочка була прикрашена вишивкою. Дуже гарна. А ще на Марічці була спідниця. Skirt. Повторюй за мною. Skirt. Skirt. Це одяг, який носять дівчатка на талії. Вона буває широка, пишна, з різними візерунками. У Марічки спідниця зеленого кольору. А ще всі діти одягли сонцезахисні окуляри. Sunglasses. Повторюй за мною. Sunglasses. Sunglasses. Великі, яскраві, стильні окуляри захищають оченята від яскравого сонця, і в них усе виглядає ще цікавіше. Друзі гралися, сміялися, малювали на асфальті сонце і веселку. Це був чудовий, веселий, сонячний день. І всі знали, сонцезахисні окуляри Sunglasses. Повторюй за мною. Sunglasses. Sunglasses. Це не тільки красиво, а й корисно.
Дітки, які нові слова ви почули?
Sunglasses Day. Повторюй за мною. Sunglasses Day. Sunglasses Day. Dress. Повторюй за мною. Dress. Dress. Shorts. Повторюй за мною. Shorts. Shorts. T-shirt. Повторюй за мною. T-shirt. T-shirt. Cap. Повторюй за мною. Cap. Cap. Shirt. Повторюй за мною. Shirt. Shirt. Skirt. Повторюй за мною. Skirt. Skirt. Sunglasses. Повторюй за мною. Sunglasses. Sunglasses. Молодці, малята! Дітки, бережіть себе. Обов'язково одягайте головні убори та сонцезахисні окуляри. А нам вже час прощатися. Goodbye!